Всім привіт, доброго ранку. Київ, понеділок, двадцять шосте вересня. Знов дощовий ранок. Вчора була така гарна сонячна погода, ми насолоджувалися теплом, сухим повітрям, <laughs> вітерцем теплим, а сьогодні знову дощ. І так я дивлюся майже кожного дня на цій неділі дощі, дощі, дощі. Хоча бачу, що там десь вівторок, середа, четвер, мені здається, іде підвищення температури. Ну, побачимо, як воно буде. Так, зранку я вже багато чого зробила, провела сина в коледж, попила кави, потім ще раз попила кави, так як згадала, що перед тим, як фарбувати волосся, мені рекомендували, ну так, у нас є деякі співробітниці у мене, які перед тим, як фарбувати волосся, обов'язково п'ють каву, і тоді вони, вони мені кажуть, краще тримається фарба. І в мене сьогодні в планах зранку покраска волосся, тому думаю, ну, спробую ж я, чи так воно насправді буде, чи ні, чи буде та фарба <laughs> довше триматися. Тому попила каву і пофарбувала волосся. Ну, як завжди, в мене останнім часом, це, мабуть, уже майже два роки, я фарбуюсь Garnier фарба Color Sensation, відтінок вісім дванадцять, вишуканий опал. Дуже гарний відтінок, правда, він спочатку йде з такою дуже вираженою розовинкою, ну, фіолетовий такий відтінок, навіть не фіолетовий, а от так, як на коробочці, точно такий виходить і відтінок, такий от трішки ніби, ну, такий рожевий, да? Але він швиденько змивається, і потім колір волосся дуже гарного такого бежев, бежево, світло-бежевого відтінку, без жовтизни. Ну, я вже вам не раз показую цю фарбу в своїх порожніх баночках. Правда, оцю фарбу я вже на силу, на силу знайшла. Бігала по деяких магазинах Єва, Простор, ніде її не було. Тільки в одному магазині Єва забрала останню. І зараз вона коштує сімдесят п'ять гривень. Бачила і на Розетці вона сімдесят п'ять гривень, на сайті Makeup вона вісімдесят гривень. Потрібно буде купити про запас, тому що бачу, що полички саме з цією лінійкою, полички в магазинах пусті. Ну, тут питання з фірмою Garnier, тому що до кінця я не впевнена, чи вийшла вона з Росії, чи ні. Дехто каже, що не вийшла, дехто каже, що вийшла.
От, але, але під питанням. І е, цей колір мені дуже-дуже підходить. Хочу знайти щось подібне, але поки що мені ну, не вдається. Е, тому от пофарбувала волосся. Ну і так як я вже вам показую цю коробочку, то зараз покажу швиденько і інші порожні баночки, і зроблю відгуки на використане. Так, спочатку пройдемося швиденько по фармасі. Закінчився в мене такий нейтралізатор запахів свійських тварин. Це лінійка Smart Life. Тут у нас іде триста мілілітрів. Спочатку він мені не сподобався, я вам навіть говорила в своїх попередніх відгуках, що він якось цей нейтралізатор запахів або освіжувач ну, плювався, видавав якусь таку не рідину, а піну. Потрібно було дуже ретельно його збовтувати, щоб він почав нормально працювати. Але потім я якось до нього приловчилася, і чи я не знаю, чи вже після декількох таких гарних збовтувань все наладилося, але потім все, ну, все було чудово. Аромат тут мені дуже подобається, дійсно він працює, не блокує дійсно нюхові рецептори людини, ти від нього не, не кашляєш, а нейтралізує дійсно будь-які неприємні запахи. Він безпечний для рослин, для тварин, дуже мені сподобався, обов'язково буду повторювати в покупках, в замовлення фармасі. Також закінчився от такий засіб для миття посуду. Тут триста мілілітрів, я його розводила водою. Дуже мені подобається і обов'язково ще його замовлю, але трішки пізніше. Ну, не тому, що мені він не сподобався, а тому, що я така людина, мені хочеться спробувати щось нове, щось інше. Але це і рекомендую, аромат тут супер, працює супер, надовго вистачає, тому він повністю, як то кажуть, відробляє свою ціну. Також завершився отакий засіб для прання для кольорових і темних тканин п'ятсот мілілітрів, теж дуже чудовий засіб. Я його вже, оце повторюю, мабуть, другий чи третій раз, і ще буду купувати. Ну, почекаю, можливо, буде якась хороша акційна ціна на, на цей засіб. У мене ще є один зараз в використанні. Приємний аромат, дуже він концентрований, потрібно буквально тридцять три мілілітри цього засобу, щоб гарно попрати білизну. Білизна приємно пахне, навіть можна не використовувати кондиціонер. Ну, все супер, мені подобається і вам рекомендую. Також закінчилися отакі серветки для прибирання. Тут вони йдуть з лимоном, здається. Тут у нас йде скільки штук, штук, сорок, сорок штук. Гарні серветки, гарно працюють. Уже десь, коли я майже їх <laughs> закінчувала використовувати, то потім я у відео в когось із дівчат побачила, що ці серветки можна і повторно використовувати. Якщо ви витираєте якусь грязну поверхню і бачите, що серветка забруднилася, її можна простірнути і знов використати. Це було для мене таке, <laughs> таке відкриття. Я так спробувала, і дійсно вона працює, от повторно, можна так сказати. Але що хочу сказати, що, можливо, вони і непогані, можливо, і, е, як кажуть, можна й замовляти ще раз повторно, але, але мені здається, що ціна на них завищена. Можна купити серветки іншого виробника, і вони будуть теж так працювати, як і ці серветки. Ну, можливо, їх повторно не можна буде прати або споліскувати, але вони будуть дешевші і, ну, на цьому, в принципі, можна зекономити. Я рахую, що це не той продукт, не той засіб, ну, не той засіб, який можна купи-, ну, можна купити і дешевше, ось так. Але вони гарні, вони гарно працюють. Якщо буде якась акція, то я обов'язково їх повторю. А по такій ціні, як зараз в каталозі, то я їх купувати не буду. Так, от така маска з кокосом і ваніллю. Гарна маска, приємно дуже пахне і кокос, і ваніль тут відчувається, кокос більше відчувається. Я якось так аромати кокосу не дуже люблю, але нічого, мені сподобалося. Дуже гладеньке, дуже м'якеньке, дуже гладеньке, м'якеньке волосся з блиском. Ну, за таку ціну, як, за яку йдуть ці маски в каталозі, їх можна купувати і використовувати. Ну, єдине, що я їх не тримала на волосі довго, це все-таки маска, потрібно було хоча б там хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну до тридцяти хвилин походити з нею, щоб вона гарно подіяла. Ну, але, знаєте, так все швиденько, бігом-бігом, і я її використовувала, в принципі, як бальзам, як кондиціонер. Але я так думаю, що якби я використала так, як написано в інструкції, то результат би був набагато краще. Буду купувати. Хороша маска. Так, ну і давайте вже швиденько пройдемось по інших засобах, які в мене закінчилися. Арко, чоловік, син використовував гель, саме гель для бриття Sensitive. Коли в нас немає в запасах гелю від Avon, то ми купуємо від Arko, і вони непогані. Ну, можливо, швидше закінчуються. От, якось Avon, мені здається, довше йде в використанні. Ну, але нічого, буває хороша ціна на Арко, тому ми купуємо. Саме гель нам підходить.
Так, ополіскувач для зубів та ясен з ефірними оліями та екстрактами трав. Це Полісся, купувала в Єві п'ятсот мілілітрів, використовуємо всією сім'єю, тому в нас ополіскувачі розходяться дуже швидко і майже в кожних своїх отаких відгуках вони в мене є. Цей ополіскувач конкретно непоганий, хороша ціна, нічого не можу сказати такого про, про нього негативного. Добре, добре ополіскує, приємний смак, все добре. Так, закінчився от такий гель для душу, це Avon, Avon Sense, освіжаюча колекція, абсолютна чистота з ароматом білого мускусу, листів бамбуку, така тут гарна віддушка, приємна, свіжа, коли нюхаєш з бутилочки, але в душі він розкривається зовсім по-іншому. Це вже такий більш насичений парфумерний аромат, і він мені нагадує от суміш ароматів Incandessence і Персів. От, тому я спочатку цей гель поставила використання для сина і для чоловіка, ну такий, думаю, нейтральний, свіженький, на літо якраз підійде. А потім якось, знаєте, сама спробувала, і мені він дуже, дуже сподобався. Тому, ще раз повторю, в душі він відкривається набагато яскравіше, набагато краще і дуже-дуже приємний аромат. Також влітку от у нас був в використанні отакий гель від Palmolive, новинка була вітамін Е зелений чай, це гель-крем для душу з увлажняючим молочком. Я коли його понюхала в магазині, він мені дуже-дуже сподобався, і потім я так, знаєте, ходила-ходила довгенько біля нього, і була якась непогана ціна, і я все-таки купила, здається, в Просторі. Тут дуже-дуже приємний аромат зеленого чаю. От хто любить аромат Елізабет Арден, зелений чай, оце, я рахую, дуже-дуже схожий він. Я вам от просто рекомендую, спробуйте. Його можна використовувати не тільки влітку, а от і, і восени, і взимку. Дуже приємний аромат, я прямо насолоджувалась, коли приймала душ. І е, також закінчився в мене отакий дезодорант роликовий від Доліви, це теж зелений чай, і от оцей аромат, і дуже вони схожі. Ну, цей, правда, роликовий дезодорант, він трішки солодкуватий, а от цей прямо гель, він, ну, прямо, от, мені здається, один в один, як Елізабет Арден зелений чай. І от в парочці я їх використовувала. Так, давайте вам трішки, ой, вибачте, трішки отак вас нахилю. От в парі вони дуже-дуже гарно працювали. Цей дезодорант я вже купую не перший раз, він мені дуже подобається, він гарно працює, аромат просто супер.
Звичайно, ціна піднялася, але я його обов'язково ще повторю. Прямо дуже він мені зайшов, і я вже не раз вам його показувала в порожніх баночках і прямо вам рекомендую. Також закінчився такий міцелярний тонік «Молодість шкіри», зелена аптека. Я його використовувала для додаткового очищення ввечері. Спочатку вмивалася засобом для вмивання, а потім уже от використовувала цей міцелярний тонік з вітамінним комплексом. Тут камелія, масло миндаля і сок алоє, колаген, ну багато, багато всяких тут є інгредієнтів для всіх типів шкіри, в тому числі, в тому числі для чувствительної, для розглажування морщин і упругості. Гарна лінійка оця з, ну, я так, з трояндочкою молодість шкіри. Але от ще раз я повторюю і наголошую, що зелена аптека, український виробник, маркування російською мовою. Я бачу, що багатьом дівчатам це не, не мішає купувати ці засоби. Я згодна з вами. Так, український виробник, ми підтримуємо все українське, але ну, хоча б в своєму відео наголосіть на цьому. Можливо, в цій компанії Ельфа ще залишилися старі запаси цих баночок, коробочок, упаковки, тари, я розумію. Але бачу, що і новий товар, який випускається вже от в вересні, іде з маркуванням російською мовою. Ну, дівчата, ну невже ми не можемо подіяти з вами на це, хоча б в своїх відео. відео. От ви показуєте, зараз я бачу, дуже багато з вас показують огіркову цю серію, і маски, і тоніки, і вмивалки, вона вам дуже подобається. Я не купую її, тому що в мене суха шкіра, нормальна суха шкіра, той засіб для комбінованої шкіри. Ви дуже часто хвалите, показуєте. Ну, наголосіть, що там маркування російською мовою. Зверніть на це увагу. Ну, я розумію, що засоби хороші, вони нам підходять. Ну, але ж давайте зробимо так, що це, щоб це був стовідсотково український продукт, не тільки по складу, а по зовнішньому вигляду. Тому наголошую на це і буду постійно-постійно говорити. Можливо, комусь, комусь це не подобається і не подобається, і, можливо, хтось з вас уже думає, де скільки можна про це говорити, ти вже надоїла про це, надоїло нам, але я буду говорити про це. Так, душистий спрей для тіла, увлажняючий, фабрика красоти, це, здається, Білору, Білорусь, тут лілія і ландиш. Довгенько він в мене був в використанні, така приємна водичка парфумна з приємним ароматом квітковим, використовувала після душу, ну, використала і все.
І, як то кажуть, і забули. Так, що вам ще показати, що в мене тут є? От таке мило взяла в використанні Silk, тут магнолія і бавовна дев'яносто грам, верніше не Silk, а Шик лінійка. Я купувала це мило ще, ще весною в магазині Аврора, там в себе, коли ми були на Черкащині. Мені тут дуже-дуже сподобався аромат. Я не дуже вам говорила, не дуже люблю форму таку мила, от таку, знаєте, квадратну, приплюснуту. Але купила тільки із-за аромату. Довгенько це мило у мене лежало серед білизни, як ароматизатор. І от коли воно лежить серед білизни, то воно так дійсно гарно там, знаєте, поміщається, таке воно, е, така форма, що як, іде як таке саше ароматне. Але в використанні не дуже от воно зручне, тому що, я ще раз повторюю, ці о, такі квадратні форми і квадратні такі вугли оці, вони якось так навіть давлять шкіру рук, коли ти намилюєш. Ну, а я ще раз повторю, аромат просто супер, бомбезний, мені дуже подобається. Потрібно буде звернути увагу, можливо, є таке мило шик, гель-мило, можливо, гель для душу, подивлюся. Якщо десь знайду, то обов'язково повторю. Так, і що ще закінчився отакий крем для обличчя з вітаміном Е і олією коноплі. Цей крем мені дарувала подруга. Тут дуже приємний такий свіжий аромат. І сам крем, в принципі, непоганий. Це лінійка Essence, Essential від Oriflame. Ну, вже закінчила, тому що тут і сроки годності вже підійшли, як то кажуть, до кінця, тому вже закінчувала не тільки на обличчя, а і на руки, і на ноги, і на тіло. <laughs> От. Ну, така, знаєте, лінійка бюджетна в Oriflame, але непогана. Так, закінчився в мене от так, такий крем під очі від Dermae і зволожуючий, і сироватка, зелений чай і гіалуронова кислота. І, і той, і той засіб сподобався. Це мені подруга дарувала ще на мій день народження. Ну, це було давненько вже. Я вже перед цим вам показувала крем для обличчя, такий міні-версії, він мені якось не дуже сподобався, а сироватка і крем під очі сподобались. Я навіть крем під очі розрізала і використала до самого-самого кінця. Дійсно гарно зволожував, розгладжував мілкі, такі мілкі зморшки. Ну, а сироватка працювала теж доволі таки непогано. Тут вона йде з дозатором, ну, як і всі сироватки. В принципі, Гарні засоби, але дивлюся на їх ціну, то, звичайно, дороговато. Ну, в якості подарунка, звичайно, приємно отримувати <laughs> такі засоби і е, користуватися, і потім знати, що воно таке. Також закінчився у мене от такий гель Shine, це топове покриття від Avon, лінійка Марка, десять мілілітрів. Дуже гарний засіб, я вже не раз вам про нього розповідала. Для мене воно йде як гарний закріплювач лаку, і лак дуже швидко висихає, коли користуємося цим засобом. У мене ще зараз в використанні є такий, і дивлюся, що в каталозі Avon не було цього засобу, тепер він появився і потрібно буде купити. Здається, шістдесят дев'ять гривень коштує. Ну і останнє, що я вам покажу, це от таку масочку для обличчя протидія пігментації. Це вже другий раз я її повторила, вона мені дуже подобається, гарно працює. Тут, такий, я вже казала вам, відчутний ліфтинг-ефект і зволоження, от, тому рекомендую. А оця маска від Елени, купувала її в А Т Б. Тут іде у нас зволоження і гіалуронова кислота, здається, депантенол. Якраз відірвала ту частину, де написано, що ну, тут інтенсивне зволоження. Ця маска, вона якось не дуже мені сподобалась, тому що вона має консистенцію такого ріденького крему. І зазвичай маски, вони поглинаються шкірою, потім, так, знаєте, трішки розподілив, і ця рідина так, якби поглинулася шкірою, її немає. Так? А оця маска, вона кремова, тому цей крем, просто таке відчуття, що ти намазалася рідким кремом, і він лежить на шкірі і нікуди не дівається. І от потрібно потім її або знімати серветкою, або змивати. От, хоча це тканинна маска, і написано, що ніби її якби і не потрібно так змивати, але тут, ну, такий, такий густий цей крем, ця рідина кремова якась така густа, що як би її ти не розподіляв, але вона нікуди не зникає. От її багато на обличчі, вона не поглинається, і е, в конкретному моєму випадку я її е, спочатку серветкою знімала, а потім ще і вмивалася, тому що ну, от обличчя якесь ну, дуже таке кремове, і ну, мені не дуже цей ефект сподобався, що потрібно її змивати. Ну, а так, в принципі, нічого поганого про неї сказати не можу, але от Якщо ви не любите змивати тканинні маски, скажу так, то е, ця маска вам не підійде. От. А якщо ви все змиваєте, любі маски змиваєте, то спробуйте, можливо, вам і сподобається. Так, ну і все. На сьогодні в мене все, дівчата. Пішла я е, сушити волосся, тому що ще, ще після того, як пофарбувалася, помила голову, ще і нічого не висушувала. От, пішла я займатися собою трішки, потім, як завжди, кухня, швиденько щось приготувати. Зараз приготую гречку з овочами, з м'ясом і на роботу. Так що бажаю всім вам гарного трудового тижня, нехай він буде спокійний, тихий, мирний по можливості, так як в країні війна продовжується. Тримаємося, відволікаємося, підтримуємо одна одну, і все в нас буде добре, все буде Україна. До побачення, до наступної зустрічі!